Вітаю, друзі! Ви дивитесь програму Прайм-Тайм. З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу Конкурент ТВ. Сьогодні до нас доєднаються командири взводу, молодші сержанти п'ятсот сімнадцятого окремого батальйону Т Р О «Гайдамаки» Дмитро за позивним «Фартовий» та Ілля з позивним «Муромець». Вітаю, Дмитро, вітаю, Ілля, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Дмитро, Ілля, розкажіть, будь ласка, а як ви потрапили взагалі до гайдамаків і що було ось найважче на початкових етапах служби?
Ну, загалом, спочатку ми були в е, благо, ну, благодійній організації «Безпека Волині», е, керівником якої є військовослужбовець на позивний «Малиш». Саме з ним і почалась наша військова історія. З початку повномасштабного вторгнення ми вступили до батальйону оперативного реагування міста Луцьк, саме де навчалися, тренувалися, набували навичок. І згодом, коли Малиш перейшов в батальйон Гайдамаки, ми захотіли до нього, і він був радий такій пропозиції, і ми з Іллею перейшли в, саме в цей батальйон.
І, власне, так і почали свою службу в цьому батальйоні.
Так, саме так і почалась служба.
Ну, а згадайте свій перший вихід е, на, на позицію. От, от що було тоді у вас в голові, які емоції, що найбільше ви запам'ятали?
Та, власне, перший вихід був на адреналіні, типу, просто біжиш, знаєш, що потрібно ще якнайшвидше добігти, тому що дуже багато відкритих, відкритих ділянок, де не можна ставати і стояти, там ходити. Потрібно весь час бігти. Типу, був такий адреналін, ми були з другом завжди веселі. <laughs> Ми з Іллею завжди ж навіть жартували, коли бігли чи на самих позиціях. Типу, це піднімало нам настрій, ми ніколи не впадали в відчай.
Завжди потрібно відноситися все до всього з позитивом.
А взагалі, якщо не секрет, де це був ваш перший вихід?
На Вовчанську.
Я зрозумів. Е, скажіть, будь ласка, а от, от, от людям, знаєте, які тут перебувають, важко зрозуміти взагалі, от, е, як це перебувати постійно на позиціях, е, там, е, напередку, от як виглядає звичайний день на передовій?
Ну, це завжди спостереження, так як ми командирами повинні злагоджено зробити, щоб робота вся наша була злагоджена і е, всі наші підлеглі відмінно працювали. Ну, типу, ставиш їм завжди якусь задачу, там, ми, ну, зазвичай у нас такого стабільного сну немає, тому що йому потрібно деколи і вночі просинатися, тому там, якщо є якийсь час, ми поспали і завжди там дивимося, як проходить спостереження, так само укріплення позицій наших.
В залежності, на якій позиції ти знаходишся, так як командирами ми не зразу були, ми були так само рядовими солдатами. І на Вовчанську, ну, постійні обстріли, адреналін, рухливість,
Так, все змінює позиція, наш образ змінює сама позиція, де ми знаходимося, на якій ділянці.
робота, накази потрібно виконувати.
А от, до речі, от, оця от психологія, так, що от є наказ і його потрібно виконувати. Вам цього доводилось якось адаптовуватись? Були моменти, коли ви такі, так, ні, я, я відчуваю по-іншому?
Та, мабуть, ні, тому що нам, в нас дуже досвідчені командири, які дають нам правильні накази, типу, які є реальні, які можна виконувати, які потрібно виконувати. І, власне, ми просто обдумуємо спочатку його заздалегідь, а згодом і виконуємо його як потрібно, належним чином.
Залежить ще дуже багато від того, з ким ти знаходишся, адже я ще до цього служив в іншому батальйоні і попав на позицію з деякими людьми. І на, ну, на початку було досить тяжко, так як ми друг друга взагалі не знали, злагодження ми не проходили, і було тяжко адаптуватись, але після того, як ми адаптувалися, ми зібралися та виконали наказ.
А от ви, до речі, неодноразово згадали Вовчанськ. Я знаю вашу історію, що в Вовчанську ви сімдесят шість днів провели в оточенні ворога. Що можете розповісти за той період? Бо я, чесно, мені, мені навіть просто уявити важко, як це сімдесят шість днів поспіль перебувати в оточенні.
Та ми тоді на той час якось, ну, навіть звикли перебування там, звикли, тому що там постійні обстріли, до них теж можна звикнути. Постійні обстріли, моментами штурми, типу, накати ворогів на нас. До цього привикаєш, ти знаєш, що тобі потрібно працювати, тобто, коли ти чергуєш, потрібно пильнувати і в разі чого вражати ворога, ти завжди на поготові, типу.
Так, до цього всього можна привикнути, але до спраги, голода не привикнеш ніколи, та холода.
Так, це був такий, ну, такі декілька мінусів, які були на тій позиції. Але це, як ми вже вийшли, це щось, здається, ну, типу, людям здається, це нереально, хоча на той момент, коли ми там були, це було досить реально, і ми знали, що, ну, це можливо зробити, типу, навіть з мінімальною кількістю їжі та води ми змогли правильно свій раціон скласти.
А не було в ті моменти, як би це так неважко було, чи, можливо, трошки навіть некоректно запитувати от такі думки, що от, ну все, ну от руки опускаються, от як з цим справлятись?
Саме так не було, але були дійсно дуже складні моменти, які нам було дуже тяжко переживати, але ми завжди знаходили в чомусь по свій позитив, так як ми з другом дружимо вже дуже довго.
Та ми всім кажемо з самого дитинства.
Так.
Це у нас таке є воно. Ну, у нас завжди є такий позитив, ми завжди з другом, ну, з Іллею спілкувалися на позиції там і змогли згадати якісь спільні прожиті моменти. Типу, і нам це піднімало завжди настрій, у нас не було такого, що ніби там все, я вже не можу більше такого, ну, більше не витримую. Ми завжди підтримували один одного, типу, якщо хтось згасає, то завжди є той, хто тебе підтримує в той момент.
Я завжди говорю, що мого друга позивний Фартовий, і це не просто так. І в нас все, завжди буде все добре.
А от, до речі, Фартовий. От від чого це пішло? От Ілля Муромець я ще можу, да, здогадатись, чому такий позивний, так? А от Фартовий. Була якась конкретна історія, що сказали, ні, ну цей хлопець фартовий точно.
Та це була така ситуація ще в батальйоні оперативного реагування, коли ми проходили навчання з побратимами, і е, один з них був ще той, який воював ще тринадцятого року з Айдара. Він саме, е, там, ну, була ситуація, просто він не міг включити чайник, тому що завжди, <laughs> типу, билася розетка током. Я щось підходимо з Іллею, ми новенькі, типу, кажу, давай я включу тобі. Він каже, та не треба, вона завжди б'ється током. Я щось скажу, та давай попробую. Я попробував, типу, раз, включив нормально, витягнув з розетки ще раз. І вона не билася током взагалі, він каже, ну ти дійсно, каже, фартовий. Каже, який в тебе позивний? Кажу, та ще немає. Каже, ну, значить, будеш фартовий так. І воно так понеслося з батальйону в батальйон.
Ну, але це, я скажу, дуже прикольно, що ви як друзі, скільки часу разом, так? Воно, напевно, дійсно от допомагає, коли важкі моменти можна і пожартувати, і підтримати. А от, до речі, от що взагалі допомагає ще триматись морально? Ну, от гумор, музика, побратими, думки про рідних, чи от, от що от такі, от такі, можливо, дрібні моменти, да, але які повсякдень якось радують і додають у цієї мотивації, натхнення?
Та загалом все перелічено, там все допомагає бути. Тобто, ну, без гум... ми завжди з гумором на якимось, ну, на позиції, тобто, має бути нотка якогось гумору завжди, тобто можна десь і пожартувати, ну, там, з побратимами, поговорити, розказати якісь смішні історії. Так само музика, коли плюс-мінус спокійно і вільніший час, можна послухати якусь музику, яка подобається. Типу, нас це так морально і закріпляє, типу.
Ну, музику не завжди послухаєш. Да. Це хіба що на перший, перший час, поки телефон там заряджений, то якщо взяв з собою, можна послухати. Ну, а далі, а далі тільки є ми в друг друга.
Да, типу, ми вже просто спілкуємося, нам вже це піднімає настрій.
Да, дуже, дуже любили порозмовляти про їжу і помріяти, як це круто, і згадати, як це круто випити цілу кружку води за раз.
Та з'їсти щось солоденького. Про це ми любили порозмовляти.
Так.
Напевно, вісімдесят відсотків про що ми розмовляли, це, мабуть, про їжу та воду. І так як ми вернемося, і як ми будемо відпочивати, і що перше спробуємо.
А ви, от, до речі, от оця теж, от оцей момент, не всі про це задумуються, так? А як це от бути дійсно на позиції, ви, ви командири позиції, от, а який там побут? От що, як ви спите, як їсте, як взагалі можна там помитись, є така змога? От розкажіть про ці моменти.
Ну, так.
Знову як де. Якщо брати Вовчанськ, це все-таки місто дуже зруйноване і укриття там, ну, погане. В принципі, не можна зробити собі такий, таке якесь укромне містечко. Постійно мусиш строїти, тягати якісь що-небудь, якісь стройматеріали, щоб зробити якесь хоча б укриття. Ну, спиш на, на бетоні, сквозняки, холодно.
Бетоні самому.
Спочатку ми зайшли, було дуже, ну, жарко, за холод не задумувалися, хотілося пити, та приїсти ми там практично не думали. А коли вже похолодало, то вже й почало тягнути, хотітись і їсти, і з-за того, що холодно, руки трусяться, стояти мусиш, того, що ворог не спить, і контролювати потрібну ситуацію. А спали на підлозі, що нам присилали посилки, там був типу пінопласт таке, то з нього старалися якусь там кровать зробити. Е, от, тихенько, там у нас були там палети, пробували тихенько їх розрубувати, ламати і легенький вогонь розводити та гріти теплий, наприклад, чай, тому що все-таки тепле краще щось випити.
Що от під час війни для вас стало вже ось таким, на жаль, звичним, а що досі ще дратує, з чим звикнутись не можна?
Та звичне, мабуть, і стало те, що весь час на позиціях, типу, вже там якось <laughs> на позиціях легше, ніж просто з них там вийти і десь собі прогулятися. Там ти вже все знаєш, все налаштував, типу, під себе на правильний лад. Типу, ніколи не думав, що це <laughs> буде для мене звичайним життям, але так сталося і це нормально для мене вже.
Іноді дуже важко зайти і дуже важко вийти. В принципі, практично завжди на заході і виході найтяжче. І починаєш задумуватися, ну, чи потрібно, можливо, краще прибути все-таки довше і зробити цю відтяжку. Тому що все-таки захід дуже важкий.
А що от можна вважати особисто для вас, так? Що ви для себе особисто вважаєте комфортом на війні?
Можливо, якась кружечка кави. Так само, ну, типу, Такого ніби комфорт, там, ми вже привикли до цього життя. <laughs> Так що в нас комфорт і в бліндажі може бути. Типу, якщо правильно під себе його підлаштувати, то...
Комфорт, ну, мені, ну, це рідко буває таке, але можна зустріти на позиціях, де люди дійсно стараються. І, наприклад, там, де зараз я є, ми навіть і замудрилися, і у нас там і світло є, і ти ну, там прокинувся, можеш собі підігріти кави, зробити там чаю, можливо, навіть щось приготувати їсти, а не давитися тим пайком, <laughs> скажімо так.
Так, ну ми комфорт самі для себе просто влаштовуємо, робимо як, ну, все як в звичайному житті. Стараємося, принаймні, до цього.
Елементарні речі, а все-таки вони дуже приємні і дуже цінуються тільки тоді, коли ми їх втрачаємо.
Ну, я вам скажу, це дуже, знаєте, так навіть не прикро, а в, як-, в якійсь мірі жахливо чути, да, що от ви кажете, самі звичайні банальні речі, банально кружечка кави, да, це вже комфорт. А гаразд, а от ви кажете, що можна зробити і в бліндажі, да, комфорт, як ти сам для себе зробиш. От без цього ви точно з бліндажа не вийдете.
Без автомата. <laughs> Завжди ходиш зі зброєю, типу, своєю.
А те, що не пов'язано зі зброєю?
Та не знаю, ну, мабуть, це фонарик, він завжди потрібен, типу, бо бувають різні ситуації там. Ну, фонарик потрібен, зброя, мабуть, цигарки. До всього остального можна там щось <laughs> знайти собі і на позиції самій.
Те, що в карманах, не саме необхідне, там ніж, мультитул, постійно з тобою. Да, фонарик, зажигалки, сигарета. <laughs>
Так.
А є якісь у вас особисті, можливо, якісь талісмани, що ви без них не виходите?
Ну, у мене є браслети,
У мене теж браслети такі самі.
часи, я їх ніколи не знімаю.
Типу, да.
Це просто щось е, своє, що хочеться, щоб було поруч, чи це як символ чогось?
Багато цих браслетів це є подарунки. Типу, і якби подарунки від близьких людей. Ну, як ви завжди будеш дивитися на них і згадувати ту людину, типу, це вже прикольно, якби.
Ну от ви такі молоді, а ви вже командири позиції. Чому молоді, скажу глядачам, хто не знає, вам двадцять і двадцять один рік, все правильно ж?
Так.
Так,
Так, а от як відчувається ось ця от відповідальність на позиції за людей?
вона відчувається. Я, наприклад, Рахую, що мої люди, це вони мені як діти, <laughs> хоч я, в мене там є, є діти, яким і по п'ятдесят з лишнім років, і все одно кожний, кожному з них потрібно приділяти час, потрібно спілкуватися і потрібно проводити з ними час, тому що для них це, ну, дуже важливо, коли їхній командир не десь ззаді, а знаходиться разом з ними в окопі, який
Підтримує їх, говорить з ними, типу. Це, здається, теж банальні речі, але для них це приємно, тому що ми самі були командиром, ну, солдатами і знаємо, що це таке.
це дуже, це дуже піднімає бойовий дух. У нас теж були командири, які з нами йшли в, скажімо так, вели нас на задачу, і ми йшли за ними, і коли йдеш все-таки з командиром, це зовсім друге діло. І був в мене, в мене в прошлому батя був е, такий командир е, Теледеков. Він, він завжди йшов на любі задачі. Я з командиром було, було на задачах прям все-таки набагато краще.
Та в цьому батальйоні з нами не раз на виходи саме і Вовчанськ ходив наш колишній командир роти, там на позивний майор. Типу, ми завжди з ним бігли, він ще може також якусь шутку сказати, там, коли біжимо, там ще щось. Ми знаємо, що він, ну, набагато опитніший і набагато досвідченіший, і він знає, як правильно. І саме від нього ми вчилися, від, знову ж таки, на позивний Малиш, дуже багато в нього взяли, він навчав нас багато чому.
Да, доповню ще по поводу нашого командира Малиш, Малиша, він ще з нами з добровольчого батальйону, і саме, ну, в добровольчому батальйоні дуже багато він нам приділяв часу, та проходили ми курс молодого бійця, розвідка, і на всіх заняттях ця людина була присутня, і ця людина дуже багато нам чого дала і знань, завдяки яким ми зараз робимо цю роботу.
А я нагадую, з нами на зв'язку були командири взводу, молодші сержанти п'ятсот сімнадцятого окремого батальйону Т Р О «Гайдамаки» Дмитро за прізвиськом Фартовий та Ілля Муромець. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі Конкурент ТВ. Підпишись на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на Конкурент ТВ. Все буде Україна!